Кіровоградці намагаються допомогти родині переселенців із Луганщини. У їх будинок влучив снаряд, обидві дитини від народження інваліди. Їм потрібні ліки та медична допомога. Тему продовжить Дарина Романська.
Юлія Мельникова приїхала у Кіровоград місяць тому. Вона із селища Новосвітлівка Луганської області. У її будинок влучив снаряд. Тепер він напівзруйнований.
И мы прожили это все время в подвале вот, с детками. Ну, с такими особенными детками приходилось выживать. Вот, готовили пищу на костре, воду таскали с генератора. В общем, у кого была скважина, у кого-то генератор, у кого-то бензин, это все вот. Группировались люди просто под снарядами, под осколками, это все носили воду.
Юля – мати двох близнюків. Один із хлопців має проблеми із зором, у іншого – тетрапарез. Це різновид ДЦП. Після чергового нападу малий опинився у реанімації. У Луганську потрібної допомоги надати нікому. У Кіровограді ж зараз працює лікар, який вже допомагав хлопцям.
Вот, врач очень хороший, врач от Бога, я вам скажу. Поэтому мы позвонили ему вот в отчаянии, объяснили ситуацию. Он сказал, если вы сможете добраться до Кировограда, я вас приму. Обязательно приму, вот я вас помню. Вот, ну, было решено искать любые средства, выезжать.
Тепер хлопцем опікується нейрохірург Олександр Пизін. Він і сам переїхав із Луганська півроку тому. Найближчим часом малого прооперують у Кіровоградській дитячій лікарні.
На данном этапе он проконсультирован, ему продлено соцпособие по инвалидности, то есть то, чего нельзя было сделать в регионе, откуда он приехал. Он нуждается в реабилитационном лечении. На данный момент решен вопрос по поводу этапа операции по поводу краниостеноза. И после этого он будет уже наблюдаться здесь, в этой больнице.
Втім, проблема з житлом і досі не вирішена. Зараз Юлія разом із дітьми та мамою мешкає у кімнаті місцевого готелю. Тут два ліжка, шафа і санвузол. Кіровоградці намагаються допомогти родині.
Люди стали помогать и продуктами, и немножко деньгами, и вещами, ну всем-всем. У нас сейчас, можно сказать, все есть. И большое спасибо всем людям, кировоградцам. Мы очень благодарны им за помощь.
Знайти квартиру дівчині не вдається. Дізнавшись про двох дітей, один із яких лежачий, власники відмовляють. Наразі Юлія займається оформленням документів, щоб отримати соціальні виплати.
А вот нельзя сдаваться и рук опускать никогда. В любом случае нужно верить, нужно надеяться. Всегда все будет хорошо. В любом случае. Нужно <laughs> уметь себя держать в руках.
Тримати себе у руках Юлія вчить і синів. За кілька днів близнюки святкуватимуть п'ятиріччя. Дарина Романська, Ілля Зельонкін, Анатолій Басистий. День за днем.